Всім привіт! Месія гряде. Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити сумирним, послав мене перев'язати зламаних серцем, полоненим звіщати свободу, а в'язням відчинити в'язницю, щоб проголосити рік уподобання Господу та день помсти для нашого Бога, щоб потішити всіх, хто в жалобі, щоб радість вчинити сіонським жалобникам, щоб замість попелу дати їм оздобу, оливу радости замість жалоби, одежу хвали замість темного духа.
Это не, при... не работает.
І будуть їх звати дубами праведності, саджанцями Господніми, щоб прославився Господь, і вони забудують руїни відвічні, відбудують спустошення давні і відновлять міста поруйновані. З роду в рік попустошені. І встануть чужинці та й пастимуть ваші отари, і сини чужинців будуть вам рільниками та вам винарями. І будуть вас кликати Господні священники, будуть казати на вас, слуги нашого Бога. Ви будете їсти багатство народів, і їхньою славою будете славитись, і за ваш сором подвійний, і за ганьбу та смуток ваш уділ. Тому-то посядуть вони в своїм краї подвійне, радість вічна їм буде. Бо Господь я і правосуддя кохаю. Це про мене прям. І ненавиджу розбій та кривду, і дам їм заплату за чин їхній по правді. І з ними складу заповіта довічного, і буде насіння їхнє знане між людами, і між народами їхні нащадки. Усі, хто бачити їх буде, пізнають їх, що вони те насіння, яке благословив був Господь. Я радісно буду втішатися Господом, нехай звеселиться душа моя Богом моїм, те я про себе завжди кажу. Бо він зодягнув мене в шату спасіння і в одежу праведності мене вбрав. Немов молодому, поклав він на мене вінця, і мов молоду приоздобив красою мене. Бо так, як земля та виводить рослинність свою, і як насіння своє родить сад. Та рила. Так Господь Бог учинить, що виросте правда й хвала перед усіма народами. Сьогодні вівторок, завтра в мене свято, я нарешті даю освіту своєму маленькому сину Іллі. Він завтра випускний в садочку має. І ми будемо святкувати. Уявляєте, я самостійно вивчила дитину. Ніхто мені в цьому не допомагав. Ну, батьки водили в садочок, а так все сама. Боже, я так собою пишаюсь. Дякую всім, хто зберігає ще наш народ по цей день. Всіх люблю.
Друзья. Слушай, мне любимый цвет помады.